So for today, we will begin um, again in a similar place to where we left off last time by talking about the suicidal urge.
Отже, цю сесію ми розпочнемо з того самого місця, де ми зупинились під час минулої сесії, говорячи про суїцидальні наміри та суїцидальну поведінку.
And the reminder here is that the uh, most important tool that we have as helpers is our ability to manage our own reactions and stay present in support of the person experiencing suicidality.
І ми нагадуємо, що тут найважливішим інструментом, який ми маємо для психічного здоров'я, є наша здатність керувати власними реакціями та залишатись присутніми, щоб підтримати людину, яка відчуває суїцидальні наміри. Ми також хочемо приділити хвилину та визначити, що суїцидальні дії та суїцидальні наміри – це не завжди те саме, що люди можуть навмисно наносити собі тілесні ушкодження з різних причин.
We also want to take a minute and um, acknowledge that suicidality and self-harm are not always the same thing. People may engage in intentional self-injury for a variety of reasons.
Це може бути подолання переживань болю, це може бути вираження надзвичайного страждання, це можуть бути невеликі приклади самоконтролю в житті, яке здається неконтрольованим.
It may be to manage experiences of pain. It may be to express extreme distress. It may be to have a small uh, instance of self-control in a life that feels very out of control.
Але якщо ви витратите час, щоб подумати про кожен із цих прикладів, жоден із них не містить бажання померти.
But if you take time to think about each of those examples, uh, none of them include a wish to die.
Насправді, я б стверджував, що кожен із наведених мною прикладів містить непряме бажання жити.
In fact, I would argue that each of the examples I give include a, an indirect wish to live.
Жити з кимось, хто хоче мати відчуття контролю або зменшити страждання, що означає, що вони мають відчуття, що продовжують жити зараз.
One wants to have a sense of control or to decrease distress. That implies that they have a sense of continuing.
Іноді люди можуть завдавати собі шкоди і випадково помирати, і тому ми все ще хочемо сконцентрувати вашу увагу, що це потрібно сприймати досить серйозно, але важливою частиною нашої роботи є розуміння сенсу, що стоїть за поведінкою.
Now, sometimes people can engage in self-injury and accidentally die. So we want to still take it seriously. But an important part of our work is understanding the meaning behind the behavior.
Тому це важлива відмінність.
So this is an important distinction to make.
У мене було багато значущих розмов з людьми, коли я ставив конкретне запитання про це.
I have had um, many uh, meaningful conversations with people when I have asked um, a, a specific question about this.
Коли людина говорить про це, про самоушкодження, я поставив наступне запитання.
When the person is talking about um, self-injury, I have asked the following question.
Отже, я запитував цих людей, чи це те, що ви робите, тому що ви хочете, щоб щось змінилось, або тому що ви хочете померти, і це може призвести до глибоких і проникливих розмов, і тому, що ми не можемо надійно передбачити, хто все ж таки буде вчиняти собі просто шкоду, самоушкодження, а хто намагатиметься вбити себе.
I asked, is this something that you are doing because you want things to change or because you want to die? And that can lead to um, profound uh, and uh, insightful conversations. And because we cannot reliably predict um, who will uh, attempt to kill themselves, having this information is helpful in to understand the person that we're talking to.
Отже, маючи цю інформацію, ми можемо зрозуміти людину, з якою ми розмовляємо. Це нам може допомогти в цьому. І ще одне важливе зауваження щодо цієї відмінності, яке я хочу зробити, перш ніж ми продовжимо.
And uh, one more point um, about this distinction that I want to make.
Before we move on.
У самоушкодженні протягом багатьох років свого життя, а деякі люди відчувають суїцид протягом років і років і років, на що варто звернути увагу.
Some people engage in self-injury um, for years and years of their life. And some people experience suicidality for years and years and years. Something to um, look out for is a phenomenon of habituation.
Це феномен звикання, коли людина може в один момент свого життя подряпати шкіру і робить якісь невеликі порізи.
A person may, um, at one point in their life, um, scratch their skin and um, make just small cuts.
З часом порізи можуть ставати все більшими і більш серйозними.
Over time, the cutting may become more um, severe.
І, можливо, коли людина звикає до досвіду, коли вона собі наносить шкоду, до самоушкодження, ця дія може стати небезпечною для її життя.
And maybe as the person habituates to the experience of self-injury, the action can become um, dangerous to their life.
Тому ми радимо вам все ж таки шукати ознаки звикання під час розмови з кимось, хто переживає суїцидальну схильність, а також з тими, хто просто собі наносить шкоду.
So we encourage you to look for signs of habituation um, when talking to someone who is experiencing suicidality, and also to not
Не припускайте, що маленька дія не є небезпечною.
assume that a um, small action is not dangerous.
Наприклад, якщо хтось, особливо дитина, каже, що клав подушку на голову, тому що хотів, це,
For example, um, if someone, in, particularly a child, says that they put their pillow over their head because they wanted to die, um, that is not something that could actually kill them.
це не те, що насправді може вбити їх, але потенційно це може бути одним із кроків у процесі звикання, і це може бути небезпечним.
But it could potentially be one step in the process of habituation.
Тому ми заохочуємо вас знати про намір, що стоїть за поведінкою, якщо людина каже, що вони поклали, якщо дитина вам каже, що вона поклала подушку собі на рот, тому що вона хотіла померти, ми радимо вам зрозуміти, що вона каже вам, що хоче померти.
So we encourage you to um, be aware of the intent behind the behavior. If the person says that they put their pillow over their mouth because they wanted to die, we encourage you to understand they have said they want to die.
Цей слайд є нагадуванням про інформацію, якою ми поділились з вами минулого, минулої сесії.
This slide is a reminder of information that we shared last week. No, I think uh, just uh, to remind folks, it's important information, but um, we, we've talked about it already.
І я думаю, що просто нагадати вам про те, що це важлива інформація, але ми на цьому вже зупинятись не будемо, бо вже поспілкувалися.
An important part of our work is um, decreasing the stigma around talking about suicide.
Також важливою частиною нашої роботи є зменшення стигми навколо розмов про суїцидальність, тому для нас важливо мати можливість задавати прямі запитання та відкрито говорити про цю, на цю тему, про цю проблему.
So it's important for us to be able to ask direct questions and talk openly about the topic ourselves.
Ми самі і те, як ми спілкуємось, як носії англійської мови, у нас можуть бути якісь інші слова, не такі, як в українській мові, але ми намагалися перекласти і провести аналогію, просто щоб зараз хочемо зосередитись, в принципі, на кількох моментах, а потім поспілкуємось про те, як часто люди кажуть про те, що хтось вчинив самогубство.
And this is where, um, as an English speaker, um, I am curious uh, how this information translates. Well, I, I'll just, uh, I'll focus on a couple of points then. Um, in English, um, people Say that a person committed suicide. Okay, thank you. That's helpful. The reason that um, we in English point out this word committed is because uh, in English there are three types of things that people commit.
Отже, причина, чому ми в англійській мові вказуємо на це слово, полягає в тому, що в англійській мові є три типи речей, які люди здійснюють. Ми кажемо, що людина вчинила самогубство, вчинила злочин, вчинила гріхи.
We say that people committed suicide, committed crimes, committed sins.
Тому, якщо ми хочемо заохочувати відкриту розмову без стигми, нам потрібно знати про асоціацію цих слів.
So if we want to encourage an open conversation without stigma, we need to be aware of the association of those words.
Тому ми рекомендуємо використовувати пряму мову, називати все своїми словами.
So we recommend using direct language like someone died by suicide.
Наприклад, хтось помер від самогубства. Ми також рекомендуємо визнавати вплив самогубства на людину, які знають і люблять людину, яка померла.
We also recommend acknowledging the impact of suicide on uh, the people that know and love a person who has died.
Це не тільки самогубство, це і травматична подія для них, це втрата для близьких людей.
Not only is a suicide um, a traumatic loss for uh, loved ones, but the research shows that if you have someone in your family who died by suicide, your chances of uh, experiencing suicidality are significantly increased.
Але дослідження показує, що якщо у вас є хтось у вашій родині, хто помер від самогубства, ваші шанси відчути суїцидальність значно збільшуються. Тож у нас є термін, щоб ідентифікувати цю групу людей.
So we have a, a term to identify this group of people.
Ми говоримо про людей, які пережили самогубство.
Uh, we talk about people being suicide loss survivors.
Наприклад, у, у мене члени сім'ї помирали від самогубства, тому я, я переживав втрату близьких від самогубства, і маючи ім'я для цієї групи людей, конкретну назву, не стигматизовану, ми можемо вплинути на когось, хто втратив близьку людину через самогубство і переживає це як травматичну подію зараз.
For example, I have had family members die by suicide, so I would be a suicide loss survivor. And by having a, uh, a name for uh, this group of people, we can acknowledge the impact on someone who has lost uh, a loved one to suicide.
Інша наша рекомендація полягає тут в тому, щоб задавати прямі запитання, і під цим ми маємо на увазі не використовувати ефемізми або непряму мову, коли говоримо про самогубство.
And um, the other recommendation here is to ask direct questions. Um, and by that, we mean to not uh, use uh, euphemisms or, or indirect language about suicide.
Тож, якщо вам цікаво, чи хтось відчуває суїцидальні бажання, суїцидальні наміри має, ми радимо запитувати про це прямо, чи хочете ви померти, чи відчуваєш ти суїцидальні думки, чи маєш ти їх.
If you are wondering if someone is experiencing suicidality, um, you are encouraged to ask directly, do you want to die or are you feeling suicidal?
І поставивши запитання, не переживайте, що це призведе до того, що хтось подумає про суїцид.
Asking the question will not the idea in someone's mind, but it will help to create um, the sense that it's okay to talk about it.
Але це разом з тим може допомогти створити відчуття того, що говорити про це нормально, і там, де ізоляція є одним із найбільших факторів ризику, здатність спілкуватися з іншими людьми дійсно важлива.
And where isolation is one of the biggest risk factors, having that ability to connect with other member people is really important.
Але найкраще, що ви можете запропонувати, це вислухати. І іноді люди можуть не хотіти про це багато говорити, Тому ми запитуємо більше, не більше одного разу.
But the best thing you can do is offer to listen. And sometimes people May not want to talk about it much. So we ask more than once sometimes, and uh, we let people know that we are here to listen.
Іноді ми повідомляємо людям, що ми тут, щоб послухати. І останнє, що я хочу звернути увагу, на цьому слайді є рекомендація не розповідати іншим людям усі подробиці про самогубство, яке вчинила інша людина.
The last thing I want to point out on this slide is the recommendation: do not tell other people all of the details about a suicide.
Не розповідати іншим людям усі подробиці про е, суїцид, який ми виявили, тому що це може бути некорисним і насправді це навіть може бути шкідливим і небезпечним для інших людей.
Do not tell other tell people all of the details about a suicide. We found that that is not helpful and actually can um, be uh, harmful, detrimental to um, other people.
Ви можете говорити, що хтось помер через самогубство, і ви можете говорити про те, що вони відчували сильний біль, але уникайте конкретних деталей про те, як людина померла.
So you can talk about the fact that someone died by suicide, um, and you can talk about the fact that um, they were in a lot of pain, but avoid the specific details about how the person died.
І ви, якщо ви працюєте з дітьми або підлітками, завжди пам'ятайте про їхній вік розвитку, як ми вже говорили в наших попередніх семінарах.
And you, if you are working with children, be aware of their developmental age. As we said before, children as young as five and six can understand the concept of suicide.
Діти віком п'яти-шести років можуть зрозуміти концепцію самогубства, але ви, очевидно, хотіли би бути
But you would obviously want to be um, more simplistic in your conversation with a six-year-old than someone who is older.
більш зрозуміти, як з ними говорити, то потрібно говорити спрощено. Ваша розмова з шестирічною дитиною має бути не така, як з кимось, хто дорослий. Тому ми радимо розповідати, розповісти дитині, але потім дозволити їй повернутися до цього питання і поставити свої запитання, які виникають у неї.
And so our recommendation is to um, tell the child, but then allow them to come back to you and ask questions if or when they are ready to do so.
Але перш ніж це зробити, ми хочемо запропонувати вам подумки зараз помітити, де ви знаходитесь.
So before we go forward, um, I, I just want to invite you um, in your own mind to notice where you are on that thermometer scale right now.
Пригадайте, будь ласка, шкалу термометра, яку ми робили з вами раніше. Подумайте, де ви зараз знаходитесь, щоб відслідкувати свій стан.
And you do not need to report your number right now. So um, I encourage you to take a look at the questions on the screen here and uh, consider them.
І я закликаю вас зупинитись і замислитись, переглянути запитання, які ви зараз бачите на екрані. Може бути час, коли ви просто зупините це відео і подумаєте.
This might be uh, a time where we can transition into uh, a discussion or questions answers.
А зараз пропонуємо вам розглянути кілька запитань.
Чи можна вважати суїцидом татуювання, пірсинг або передозування наркотиками, смерть від передозування? Чи буде вважатись це суїцидом?
Could you repeat that first part? Um, tattoos and piercings are, um, I think, a, a very interesting topic.
Татуювання та пірсинг – це, я думаю, що це дуже цікава тема. У мене багато татуювань, і я,
I have a lot of tattoos myself, and I um,
я багато знаю про людей, і, в принципі, людей, які мають багато татуювань, і існує багато причин, чому люди роблять татуювання або пірсинги.
I know a lot of people who have a lot of tattoos. There are many reasons why people get tattoos and piercings, but there is always a story.
Але завжди є історія. Іноді люди роблять татуювання на згадку про побачення або про якусь важливу подію, або перебування в конкретному місці.
Sometimes people get a tattoo to commemorate a, a date or being in a particular place. And sometimes the image is very meaningful for the person.
І іноді це зображення має велике значення для людини. Як я бачу, коли розмовляю з людьми про їхні татуювання, у більшості випадків татуювання представляють щось важливе для конкретної людини, яка його має.
In my experience um, of talking with people about their tattoos, most of the time the tattoo represents something important to the person.
І якщо нам цікаво чи, чи є ця важливість, яка вона, тоді це може бути дуже цінним, терапевтичним навіть інструментом такі татуювання.
And if we can be curious about what that importance is, then that can be um, a very valuable uh, therapeutic tool. And um, oftentimes that is a point of connection, which is one of the most important protective factors against suicide.
І часто це точка зв'язку, яка є одним із найважливіших захисних факторів проти самогубства. І є також навіть татуювання, яке люди роблять, коли і вони подолали суїцидальні наміри.
And there's even a um, tattoo um, that people get when they have overcome suicidality.
Є фото, ось так, це конкретна крапка з комою у граматиці означає паузу, а потім перезапуск, перезапуск, та, висловлення чи речення.
The semicolon um, in grammar represents a pause and then a restart of uh, a statement of a sentence. So some people get a semicolon tattoo to say that I had a pause in my story, suicidality, and now I'm continuing a new chapter.
Тому деякі люди роблять таке татуювання, таку крапку з комою, щоб сказати, що я зробив паузу в своїй історії суїцидальності і відкриваю новий розділ.
And the other part of the question was about substance use.
А інша частина питання стосувалась вживання психоактивних речовин.
Sometimes people do engage in substance use as something of a passive uh, suicidality.
Іноді люди вживають психоактивні речовини як щось на кшталт пасивної суїцидальності. Інколи вживання психоактивних речовин може бути випадковим, фатальним, але для нашої розмови в контексті нашої теми я хочу підкреслити те, що коли хтось вживає речовини психоактивні, він може бути більш імпульсивним.
Sometimes substance use can be um, accidental or fatal. But for our conversation, a point that I want to highlight is that when someone is using substances, they may be more impulsive.
Тому наступного разу ми поговоримо про рекомендацію з цього приводу, але це лише одна сторона.
So we will talk uh, next time about recommendations, um, but this is one. Um, well, I'll just pause there. We'll talk next time about recommendations, and I want to share.
Добре, я просто зараз зупиняюсь і ми поговоримо більш детально в наступній сесії, і я хочу поділитися ще одним,
Especially where impulsivity is part of uh, what's going on, it is important to decrease a person's access to lethal means of suicide.
однією порадою, особливо коли це стосується дуже чогось імпульсивних людей і імпульсивних дій. Тут важливо зменшити доступ людини до смертельних засобів. Коли ви бачите таку поведінку, важливо зменшити її доступ до цих психоактивних речовин або будь-чого іншого.
Most lethal means are guns. Uh, I, I see a hand, so perhaps we can
Наприклад, найсмертоноснішим засобом є зброя.
А, Нам написали: працює із військовослужбовцями в обласній психіатричній лікарні після участі у бойових діях і полону. Є випадки із незакінченою суїцидальною спробою із суїцидальною динамікою. У відділенні проводиться психосоціальна реабілітація, індивідуальні консультації, групові заняття і термін перебування двадцять один день. І просять поради щодо, з, щодо роботи з потенційними суїцидентами. Чи можна цю роботу проводити у груповому форматі?
Excellent questions.
Чудове запитання, і ми поговоримо через кілька сесій про проекти, які можна зробити з групами.
Um, we will, um, in a, a few weeks, talk about um, projects uh, that can be done with groups.
Заради часу прямо в цій сесії я просто нагадаю вам про один момент, який ми зробили досі, що значна частина того, який досвід суїцидальності має людина, це ізоляція.
For the sake of time today, I will just uh, remind you of one point that we have made so far, that a significant portion of the experience of suicidality is isolation. And so whatever we can do to connect people with other people and with uh, a sense of meaning, that is always a good thing.
Тому все, що ми можемо зробити, щоб зв'язати людей з іншими людьми та зв'язати їх з почуттям сенсу, дати їм цей сенс та цей зв'язок, це все буде добре.
So we have a few minutes left.
Тому я хочу звернути вашу увагу на те, що це хороший спосіб діяти в цій ситуації.
Um, I know there's a hand up, and Dara, I don't know if you have uh, a question that you want to Offer as well.
А чи є якісь ознаки, за якими можна дізнатися, що людина хоче скоїти суїцид? Адже далеко не завжди люди про це говорять відкрито.
This is why it is so difficult to um, accurately predict will um, engage in suicidal behaviors.
Ось чому так важко точно передбачити, хто зробить зрештою суїцид. Коли ми вперше з вами зустрічаємо когось, це може бути дуже важко зрозуміти, що насправді зробить або не зробить ця людина, і знати це про неї.
When we first meet someone, it can be very hard to know. So this is why we talk about um, being able to um, develop a uh, an environment where it feels okay to talk about, because relationships build trust, and when someone trusts, they are more likely to be honest.
Тому ми говоримо про це, що ми маємо бути в змозі створити таке середовище, де буде добре, де буде безпечно говорити про це, оскільки стосунки, вони створюють довіру, а коли хтось довіряє нам, він швидше за все буде чесним. Але також наступної сесії ми поговоримо з вами про головні фактори ризику та головні захисні фактори щодо самогубства.
But also, next time we will talk about the top risk factors and the top protective factors regarding suicide.
І це інформація, яка може допомогти вам.
And that is information which might help you.